Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Усім миру та добра. Сьогодні п'яте вересня, четвер. Знімаю відео для вас. Усім приємного перегляду. Ось, я прийшов до курей. Хочу вам сказати. Півгодини тому, чи сорок хвилин тому, я дав свіжий пучок курам. А вони, бачите, його з'їли весь. Так їм сподобалось, що вони весь з'їли. Ось, бачите, наїлись ви вітамінок, курочки мої. Ось, бачите, наїлися. Поїли, посмакували. Ось, друзі. Тузик. А ці, а ви що тут? А ці в ямах відпочивають. А та взагалі. А то сніжинка взагалі там гребеться. Так і вона залишилась брудна після пісочних ванн. Ось, друзі. Ну, небо осіннє. Так, друзі, давайте подивимося з вами. Ось. Я бачу, що, що кури щось ще не знесли, ні одного яйця. Я сьогодні короля, кролям давав, ось як ви можете бачити, я ходив на город зірвати просто кавуни, ну і дині там поз-, позривати. Ось, і взяв відразу кукурудзу, яка не пло-, не плодоносить. Тобто вже зірвав плоди або не зав'язалися. То я її повністю ось корінням вирвав. Ось, як ви можете бачити. Ось, також і цьому дав, як ви можете бачити. Уже поїли і вже порозходилися. Бачите, то куди, то й там, то тут, то взагалі там. Ось таке, друзі, що зробив сьогодні. Як ви можете бачити, похмуре небо сьогодні. А з вами буду прощатись. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, друзі. Усім па-па-па-па. Сьогодні коротеньке відео.